Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, тут ми поговоримо про другу частину великого дослідження CNN, яке було проведене SSRS, і воно стосується рейтингових показників Трампа і Байдена в контексті їх ймовірного протистояння під час загальних виборів, схвалення їхньої роботи, економічні показники, як американці ставляться до таких питань, як економіка, інфляція, особисте фінансове становище і також інші сфери. Власне, тут ми будемо говорити про економічний блок і про інші сфери, оскільки про показники Байдена і Трампа ми говорили у попередньому відеоматеріалі. Знову ж таки, нагадую, що це опитування було проведене SSRS у період з 18 по 23 квітня 2024 року серед випадкової національної вибірки з 1012 дорослих осіб, з них 967 зареєстрованих виборців. Опитування проводилось в режимі онлайн або по телефону з інтерв'юером. Похибка повна 3,4% серед зареєстрованих виборців, плюс-мінус 3,8%. Це обов'язкова інформація, яка має звучати, так, коли ми аналізуємо те чи інше опитування. Тепер переходимо до економічного блоку. Почнемо з того, що довіра до чинного президента США Байдена в політиці щодо економіки складає 34%. Щодо інфляції 29%. Тобто третина респондентів так вважають його політику успішною, так, в сфері економіки і інфляції. Це достатньо така низька цифра. Виборці кажуть, що економічні проблеми важливіші для них при виборі того чи іншого кандидата на посаду президента в циклі 2024 року, ніж під час попередніх виборів, які відбувались у 2020 році і в 2016. Загалом 65% зареєстрованих виборців вважають економіку надзвичайно важливою під час свого голосування за президента в цих виборах. 40% так вважали на початку 2020 року і 46% так говорили у 2016 році. Тобто ми констатуємо, що економіка Вона є надзвичайно важливою для американців і буде відігравати одне з ключових значень під час обрання того чи іншого кандидата. І у порівнянні з іншими сферами ми, власне, дійдемо до цього висновку, що економіка, вона стоїть на провідних позиціях в розумінні американців щодо обрання президента. Далі говориться про те, що 70% американців вважають, що економічні умови в Сполучених Штатах Америки погані. 41% респондентів республіканців зазначають, що зміна політичного керівництва зробить більше для зміни їхнього враження про економіку, ніж нижчий рівень інфляції, зміна їхнього особистого фінансового становища. Водночас 61% респондентів республіканців, які кажуть, що економіка перебуває в поганому стані, водночас зазначають, що зміна керівництва може видозмінити їхні погляди на цей блок у порівнянні з 13% демократів, так, які висловили схожу точку зору. І тут варто звернути увагу на блок щодо невдоволення особистим фінансовим становищем з боку опитаних респондентів. Отже, 53% зазначили, що вони не задоволені своїм особистим фінансовим становищем. 47% сказали, що задоволені. Ну, ми бачимо, що тут майже рівна ситуація. Але далі дослідження говорить, що невдоволення різко поширене серед тих, хто має низькі доходи. З них 67% висловлюють своє невдоволення фінансовим становищем, і вони відносяться до домогосподарства з річним доходом нижче 50 тисяч доларів. Далі також говориться про те, що 64% незадоволених своїми доходами знаходиться в електоральній масі кольорових виборців. І молоді виборці, які менше 45 років, вони також висловлюють своє невдоволення, і таких 61% за відповідним опитуванням. Тому якщо ми підсумуємо економічний блок, так, щодо позиції американців до інфляції, так, до економіки, до фінансового становища, то ми знову ж таки констатуємо, що до чинного президента США Байдена є власне питання, так, як він там справляється з економікою, з інфляцією. І йому потрібно знову ж таки більш чіткіше артикулювати свої економічні здобутки і, власне, переконувати, до прикладу, і кольорових виборців, і молодих виборців, що його там економічний план, програма будуть далі працювати. Ну і, звичайно, це порівнювати з економічними показниками президентства Трампа. Це надзвичайно також важливо під час виборчої кампанії. Тепер інші сфери. Тут також є достатньо цікаві показники. І почнемо з того, що 58% виборців називають захист демократії надзвичайно важливим питанням. 48% вважають дуже важливою політику у сфері імміграції, злочинності та зброї. І знову ж таки, якщо ми говоримо про захист демократії, то чинний президент Байден достатньо чітко артикулює ці позиції, що, власне, його похід на вибори є захистом демократії. І якщо ми говоримо про сферу імміграції, злочинності, так, то тут ми можемо, знову ж таки, аналізувати виступи Трампа, так, який достатньо чітко артикулює свої позиції у сфері імміграції, у сфері злочинності, говорячи, що там Байден не здатний справитись з цими проблемами. Далі 43% вважають пріоритетом охорону здоров'я, 42% питання абортів. Знову ж таки, тут ми повертаємося до позицій Джо Байдена, які активно обговорюють захист репродуктивних прав. І 39% вважають, що кандидатури до Верховного суду Сполучених Штатів Америки, вони мають для них важливість. Далі, 33% говорять про важливість зовнішньої політики. Це набагато, знову ж таки, менше, ніж питання внутрішньої політики, про що ми, знову ж таки, неодноразово говорили. 27% говорять про важливість теми щодо зміни клімату, 26% про важливість війни між Ізраїлем і Хамас, і 24% говорять про важливість теми студентських позик. Те, що, знову ж таки, активно обговорюється чинним президентом США. Тому, знову ж таки, ми констатуємо, що питання зовнішньої політики, вони все ж таки на іншому плані, вони є другорядними для виборців, ніж питання демократії, питання імміграції, злочинності, зброї, питання охорони здоров'я, питання абортів і щодо кандидатур до Верховного суду США. Наскільки я розумію, їх відбір.
І останнє, що ми обговоримо в контексті цього опитування, це важливість сфер, так, щодо обрання президента для виборців демократів і для виборців республіканців. Тут теж достатньо цікаві дані. Отже, для виборців демократів пріоритетними сферами є захист демократії. 67% респондентів про це сказали. 54% сказали, що для них важливою сферою є тема абортів. 52%, що це економіка, 51% політика щодо володіння зброєю і 49% це охорона здоров'я. Ну і ми знову ж таки попередньо сказали, чому власне такі цифри. Якщо говорити про демократів, так, то власне захист демократії, аборти, економіка і інші сфери, вони достатньо чітко артикулювались Джо Байденом. Тепер пріоритетність сфер для виборців республіканців. 79% зазначили, що це економіка. 71% питання імміграції. І тут ми констатуємо, що це питання воно знаходиться на другому місці після економіки. 65%, що це злочинність, і 54% питання демократії. І ми зараз порівняємо, які сфери вони співпали у цьому топі серед демократів і республіканців. Так ось, це питання захисту демократії. У демократів там 67%, а тут 54%. Тобто ми констатуємо, що і серед демократів, і серед республіканців це питання турбує, ну, більше, ніж половина опитаних респондентів. Тобто це достатньо непогані показники. І також економіка. Демократи 52% сказали, що це питання важливе, а серед республіканців таких було 79%. І, власне, з цими сферами потрібно працювати найбільш активніше потенційним кандидатам на посаду президента США. Ось такі результати опитування щодо економічної сфери і інших сфер ми побачили в CNN. І ці результати мають стати таким навчальним посібником для Байдена і Трампа, які Борються за крісло президента під час загальних виборів. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!